Хорошенькі, ми рідко показуємо вам морепродукти наші. Значить, дивіться, мої хорошенькі, у нас є мідії, е, триста гривень кілограм, по полкіло розфасовочка, сто п'ятдесят гривень, виходить полкіло. Отака креветочка п'ятсот гривень за кілограм, морський коктейль двісті п'ятдесят гривень за кілограм, тут кілограм сухої заморозки. Подивіться, який морський коктейль, він шикарний. Дівчатки, дивіться, скільки мідій, кальмарчика. Отака обалденна креветочка, суха заморозка п'ятсот гривень. Отака креветочка зачищена, сімсот гривень кілограм. Дівчатка, суха заморозка без глазурі. Подивіться на цю креветочку. Потім, мої рідненькі, у нас є отакі обалденно класні лангустики. Тут два кілограма, виходить шістсот п'ятдесят гривень кілограм, тисяча триста гривень, отакий виходить ціла коробочка. Дівчатка, суха заморозка, вони обалденно класні. Так, хек у нас сто, сто шістдесят гривень за кілограм, дівчатка, суха заморозка. І отака скумбрієчка сто вісімдесят гривень за кілограм. Так, холодильничок я вам показала. Е, Леся торгує, ми поробили передачу. Бо квіточка. Добрий день. А зараз ми, знаєте, ми завжди дополучаємо товар, тому що в нас должно бути завжди. Дівчатка, отака креветка, суха заморозка, вона п'ятсот гривень за кілограм, я тільки що вам її показувала. Вона приходить в таких ящичках, отака красивенька. Так, скумбрійка, подивіться, розмірний ряд чотириста шістсот, подивіться, вона крупненька, суха заморозка, сто вісімдесят гривень за кілограм. Так, обалденний хек, дівчатка, сто шістдесят гривень за кілограм, переложка, суха заморозка. Отака креветочка, дивіться, вона суха заморозка. Подивіться, вона вся сухенька, п'ятсот гривень за кілограм. Отак ми в ящиках її получаємо. Дивіться, вся суха заморозка. Так, дівчатка, дополучили морський коктейль, ми беремо його багатенько, тому що він дуже хорошо продається. Суха заморозка двісті п'ятдесят гривень за пачку. По кілограм. Ну і така обалденна дівчинка креветочка, дивіться, вона йде зачищена, вона йде по кілограму, тут кілограм сімсот гривень. Значить так, товарчик получили, все ми получаємо, ми вам все показуємо. Ну і лапотусечка, моя красотулечка, моя ріднулечка, моя любулечка, да, зайчик? Да. <laughs> Ах ти, Костянчик мій, зайчик, зайчик. Ну, зараз я тільки узнаю, хто в сорок перший номер не поклав лящик, і буде мені, що буде? Ти сказав, тебе не було, да, зайчик? Не було, моя ласточка, не було. Забули положити лящик, але доложимо, да, зайчик? Це один раз таке. Так що, мої хорошенькі, товар знаходиться в холодильничку, дівчатка мої торгують. А, і тут, виходить, у нас ще й, пожалуйста, Світулечка в чергу попала. Що ти сміялася, казала мені? Що ти, квіточка, що сміялася?
Ну, ти як приємно до нас говориш.
Ти як приятний розговор я говорю, да? Да. А що я приятно сказала? Так, мої хорошенькі, сьогодні, дякувати Богу, хочу вам сказати так.
Ми не будемо повторяти.
Йдемо далі, шістдесят три замовлення зробила дівчатка, мені всі оплатили, осталось тільки два замовлення. І оця дівчинка під номером, під номером, де вона моя рідненька, під номером дванадцять, Танечка, трошки не хоче платити, ну я думаю, заплатить. Щас тільки що два номера ще ми замовили дівчаткам, оце все так перечеркнуте, ви мої умнички, це все оплачено, ви розумієте, мої рідненькі. Зайчик там ходить, передачки всі вже зібрані, осталось тільки віднести їх на нову почту, мої рідні. Дунаєчки нема, лящ. Добрий день, красуні.
Здравствуйте.
<laughs> Моя.
Хочу очень даже к вам подойти запилить ролик.
<laughs> Да? Так давайте запулим.
Очень хочу.
<laughs>
Чтобы вы передали привет моему а, Лене очень надо передать.
Кому, лапочка, передаем привет? Леночка, все, включайте камеру, давайте, сейчас будем делать.
Да, я очень хочу с вами вот так. Сейчас я вас сейчас куплю сейчас, а вы пока вы.
Согласна. Леночка, ждіть, ще отак буде ролик для вас.